Зі святковим тортом і танцюючим оркестром так міжнародний аеропорт Львів відзначив свій перший день народження. Рік тому він запрацював, нині ж приймали подарунки від міста та партнерів. І разом з міським головою розрізали ювілейний торт. А пасажирів тим часом взявся здивувати оркестр «Інсо Львів», який влаштував дивовижний флешмоб просто у залі. Оркестранти сходилися з різних кінців і врешті-решт заповзято виконали марш Радецького, який зазвичай грають наприкінці концертів на біс. За перший рік роботи аеропорт прийняв 600 тисяч пасажирів. Зараз із ним співпрацюють понад 20 перевізників. До літа тут відновлять усі чартерні рейси до Туреччини, Греції та на Балкани. Готують також і нові авіарейси.
Літом у нас з'явиться рейс до Сургуту. Зараз у нас вже є рейс до Москви. Кількість рейсів до Москви літом буде збільшена до 2 рейсів на день. Сьогодні у нас авіакомпанія Air Arabia анонсувала відкриття нового рейсу. Це відбудеться в вересні, як вони сьогодні сказали. Це буде дві частоти до міста Шарджа, Об'єднані Арабські Емірати. Також буде можливість використовувати їхні рейси для того, щоб підлітати до інших міст за маршрутною мережею цієї авіакомпанії.
Серед українських напрямків у міжнародному аеропорту наразі є лише Київ.